Радий вас вітати, друзі. Ви на каналі BEZEL, з вами Олексій. Сьогодні в вашій увазі я хочу продемонструвати преміальну серію Protrek для безпосередньо рибалок. PRW-73XT-1JF – це версія для японського ринку. До нас вона також може приїхати завдяки нашому магазину. Так, вони змінили пакування, йде повна оптимізація. Не знаю, наскільки там шкідливо, не шкідливо. Це картон, коробка, дерево. Тут може трошки не таке воно міцне, як безпосередньо було раніше. Там був такий масивний шпон твердий. Ось, і тут питань я, чесно кажучи, не еколог, тому не буду коментувати. З приводу красення, який у нас сьогодні на огляді. Це класичний Protrek, але з нюансом. У нього карбоновий безель. Дизайнери надихалися риболовецькими сітями, і вони його прорисували, цей дизайн, саме в карбоновому безелі. Це можна побачити. Ось так. Годинник має титановий браслет з PVD покриттям, дуже легенький годинник. Задню кришку на Protrek роблять також з титану, якщо це повністю титанова версія, сам корпус. Тут, ви знаєте, багато є нюансів. Знаю, що корпус буває зі сплаву. Тому я думаю, що карбоновий безель, задня кришка титанова, браслет титановий, а оця вся історія — це вже йде сплав. Але легесенький, такий дуже приємний. В нас мається сапфірове скло, тут мультибенд, радіосинхронізація і без питань можна налаштувати час. Циферблат — це волни морські або з океану, як кому подобається. 200 метрів водозахист, заряджання елемента живлення від сонячного проміння ультрафіолету. Має ось таку апертурку з днем тижня, календар.
Має стандартні функції Triple Sensor, ось тут він зліва. Це барометр, альтиметр, компас і термометр. Також функція рибалки, чесно кажучи, я не рибалка, тому не скажу. Я думаю, що там по припливам, відливам, луна, це все, тут все це є, він нафарширований повним ходом. І йде в нього підсвічування, бачите, двохрівневе. Є діодна підсвітка, і воно ще гасне, і там залишає такий слід після себе. Не знаю, наскільки відео це передає, але також ось крутий дуже ще йде підсвітка безпосередньо індексів, тобто можна не підсвічувати кнопкою, всього цього буде достатньо. По розмірам 51,1, 47 і 14,5. Височенькі. По вартості це зараз близько 1100 доларів. Модель 2020 року, але до сих пір вона популярна і її можна замовити. У нас вони є на партнерських складах в Японії. Кому буде цікаво, можете звертатися. Давайте я примірю на своїй руці. А, модуль не сказав. Модуль в нас безпосередньо 5480 всередині. Так, оп, ось так. Да. Захисна скоба і ще й дві кнопки. Рука, нагадую, 17 см. Ось так виглядає. Дякую, що дивитеся. Україномовний контент дуже важливий зараз для нашої держави і в майбутньому також. Підписуйтесь, будь ласка, коментуйте, ставте лайки. Це дуже мотивує на нові відео. Канал BEZEL, канал душевних розмов про наручні годинники. До нових зустрічей!